Повітря, такий гарний запах повітря.
одинадцять вечора, саме час попрацювати. Бачиш, який тут хліб? Тут,
Такі маленькі нам потрібні. Я думаю.
тут природа, а тут двір. Там дуже сильний клей. Мама у вікні. Скажи щось.
Заставив.
<laughs>
Лакую е, дерев'яні поверхні.
Підбірка книжок, тут такий затишок. Нова постіль, чи порядки, ліжник такий гарний.
Косулі, косулі бігли.
<laughs> Та ну. <laughs>